Я вже проходила таке. Да, і нічого проти не маю.
Це затримувало процедуру проходження прикордонного контролю загалом?
Е, да, затримувало. Затримувало. Ну, вони якось виборочно брали, вони не всіх брали.
Валентина Годз їздить з Вінниці до Клайпеди раз на місяць. Каже, її біометричні дані знімали прикордонники у Польщі напередодні, коли система працювала у тестовому режимі. Цифрову фіксацію перетину кордону впроваджує Європейський Союз, тож польські прикордонники братимуть біометричні дані у тих, хто не є громадянином країн Є С, каже старший офіцер штабу Волинського прикордонного загону Роман Колачик.
Європейський Союз запроваджує нову систему біометричного контролю громадян третіх країн Enter-Exit System. Ця система передбачає при час в'їзду на територію Євросоюзу в громадян третіх країн відбір біометричних даних, а саме відбитки пальців та сканування сітківки ока. Це відбувається одноразово перший раз, надалі це робиться автоматично, звіряється з наданими даними. Ця система поширюється на громадян третіх країн віком від дванадцяти років. Тобто дітям до дванадцяти років облік системи не обов'язковий, не потрібний.
Зі слів Романа Колачика, жодних нових чи додаткових документів перед поїздкою до Є С мати не потрібно. Сьогодні, каже прикордонник, станом на одинадцяту годину у черзі на Устилузі було три легкових авто та вісім лавет. Подружжя Ключковських їде до Нідерландів, каже пані Лариса.
Дуже часто їздимо по, по, по всіх оцих волонтерських справах. Не тільки по волонтерських, але багато по волонтерських справах.
І вже стикалися з перевіркою?
Да, стикалися з перевіркою, і фотографували нас, і відбитки пальців брали.
Я їжджу як водій легкового автомобіля, так я їжджу на вантажних бусах, перевожу вантажі як водійка. Стикаю, з самою системою стикалася, по-моєму, десь, може, з півроку тому фотографували. Не знаю для чого, не бачила. Їдемо ми з Києва до Варшави. Наразі приїхали на погранперехід, були здивовані тим, що немає черги, бо таке буває тут край рідко. От, і ми другі в черзі стоїмо.
Упродовж дня найдовша черга багатотонників в Устилузі була з п'ятнадцяти автівок, розповів працівник прикордонного загону. Водій Олександр про нововведення чув, але сам не проходив.
Ми проїдемо, тоді будемо бачити, як воно, що воно працює, не працює. Ну, я чув щось там, що запроваджують, але щось вони його запроваджують, запроваджують і поки ще відбитки беруть і штамп ставлять, що не далі, то більше, більше, більше всяких, щоб перетути кордон складності.
В межах Волинської області діє два міжнародних пункти пропуску – Устилуг і Ягодин. На Ягодині біометрична система електронного обліку в'їзду та виїзду запрацює від завтра, шостого листопада, сказав старший офіцер Роман Колачик. На обох пунктах пропуску упродовж доби перетинають українсько-польський кордон орієнтовно вісім тисяч людей. Сьогодні, станом на п'ятнадцяту годину, виїхали в Польщу та повернулись в Україну п'ять з половиною тисяч чоловік. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.